Наталія Петрова, жителька Житомирської громади, каже, що живе на першому поверсі багатоквартирного будинку. Вікна квартири виходять у двір. Жінка говорить, що вночі 7 травня 2025 року через вибухи вона і син не спали. Вранці побачили уламок шахеду в своєму дворі.
Вікна сюди виходять, да, ну це було дуже страшно. Просто почали пищати всі буквально машини, сигналізація. Ну, я зрозуміла, що це настільки близько, що ближче вже не буває. Просто було дуже насправді страшно. Не спали до ранку, ще й мені просто настільки стало погано, дитину просто закрила собою. Я думала, що у нас вже тут якийсь кінець прийшов. Дуже страшно, просто полякані такі, що на обезболююче голова тріщить.
Вікторія Кравченко, місцева жителька, розповіла кореспондентам Суспільного, що близько третьої ночі почула гучний вибух, який налякав її чотирьох дітей.
Спочатку воно була сирена, потім почало воно таке, як автомат, а потім як гахнуло, ну і все. І з цієї сторони вікна. То сказали, що повибивали їх десь вікна, але це ж не вікна. Ну все, ніхто не спить, ніхто нічого, ну вже ніхто не спав, бо серце вилітало, діти полякалися, вони ж нічого не поняли. Вона в хаті перегородка, і за перегородку одіялами, подушками понакривала, та й все. І вже ніхто не спав. Жах, жах, ну що можна сказати, жах.
Дуже був вибух такий, це знаєте, аж дом тако задрожався, я на цій стороні, окна в мене, то задрожали. Ну тут я не знала, це до утром тільки я знала, що це оце на порозі у нас у цьому домі.
Цілу ніч переховувались у коридорі гуртожитку, говорить Оксана Гнатюк, місцева жителька.
Ну, у мене тут вікно трохи відкрите було, да, і тут все чути. Ми всі повиходили, теж жіночка з дитиною. Було два вибуха, один такий громкий, а трошки другий мелкий такий він. Ну, і тут спишку бачила тут. Ну, як знаєте, ми тут на коридорі стояли, бо спускатися з дітьми маленькими. Ну, більше нічого такого. Ну, жіночка якась кричала, щось звук жінки.
Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, на своїй сторінці у мережі Facebook 7 травня 2025 року о 9 ранку написав, що через атаку шахедів Російської Федерації постраждав приватний сектор в Житомирському районі. Виникла пожежа в господарчій будівлі, вибуховою хвилею та осколками пошкодило житлові будинки. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.